У мене невелике питання. Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається? Можу навіть питати на питання. Я е, прошу дати відповідь як член е, до речої групи експертів на запитання мого заступника пана Шакуна. Рік прийняття Конституції. Рік прийняття Конституції хоча б. Немає більше запитань.